Іграшки з пряжі своїми руками. В галереї двадцятого січня відбулась майстерка для дітей. Для виготовлення собачок в техніці хендмейд учасники використовували вовну, стрічки, пробки, бісер та гарячий клей. М'які вироби діти зможуть використовувати як аксесуар чи елемент декору. Як зазначають організатори майстерки, іграшки ручної роботи користуються величезною популярністю серед дітей.
Хочеться щось робити з пряжі. І, і так здається, що така іграшка цікава. Це може бути іграшка, може бути брілочок. Той, хто як захоче, так буде і використовувати. Можна до ключів, можна до сумочки прицепити, як було модно, пам'ятаєте, самі просто помпончики всі ходили з різнокольоровими. Так і тут собачка вийде. Вона вся пухнастенька з пряжі, з таких колобочків складається.
Вироби з вовни не лише оригінальні, а й приємні на дотик. Щоб іграшка мала гарний вигляд, її потрібно міцно в'язати, пояснює пані Валентина. Кожен з учасників майстерки за власним бажанням обирав колір свого пухнастика.
Ми сьогодні на майстер-класі виготовляли собачок. Нам дуже сподобалося.
А якого кольору в тебе собачка, що ти з нею будеш робити?
В мене коричневого кольору собачка, то я повішу її на рюкзак собі чи подарую комусь. Я вдома робила є похожу собачку, тільки вона не дуже вийшла.
Я зупинилась на тому, там, де треба обматувати тіло, тому що там можна обжегтись. А я сам, а, а саме е, мені, наприклад, саме складне, напевно, було. Ну, не саме складне, а саме довго було робити е, лапи. Це просто довго було, але не складно. З помпонів ми ніколи ще вроді, ми тут ніколи нічого з помпонів ще не робили із такого матеріалу.
А як взагалі така ідея, цікава?
Так, дуже цікаво.
Це дуже цікаво. В мене собачка білого кольору.
А чи раніше ви виготовляли подібні вже роботи, чи це, можливо, вперше?
Перша. В мене зберігається картина з квітками, пташка, ще, так, браслети.
Наступний майстер-клас, який відбудеться в суботу, буде присвячений декоративному мистецтву.